Україна зайняла сто шістдесят третє місце з ста сімдесяти дев'яти можливих за оцінкою економічних свобод, згідно з дослідженням, проведеним американською дослідницькою організацією Heritage Foundation і газетою Wall Street Journal. Україна посіла останню сорок третю позицію серед країн Європи. Її загальний ем, бал нижче, ніж середні світові показники. Україна досі перебуває у групі репресивних економік. Основи економічної свободи в Україні крихкі і неймовірно розподілені по всій країні. Поганий захист прав власності і поширення корупції перешкоджає підприємницькій діяльності та серйозно підриває перспективи довгострокового економічного зростання. Верховенство закону є слабким і судова система далі уразлива до істотного політичного втручання, говориться в дослідженні. Незважаючи на переважно невтішні оцінки експертів, український ринок є настільки потенційно цікавим для інвесторів, що вони, попри ризики, готові вкладати гроші в Україну. Нещодавно, після багаторічної перерви, свою діяльність в Україні відновила американська корпорація закордонних приватних інвестицій ОПІК. Американське урядове агентство виділило п'ятдесят мільйонів доларів компанії Сіґма-Блейзер на їх діяльність у Південно-Східній Європі. Більше про діяльність ОПІК та їх проекти в Україні у наступному сюжеті. Корпорація закордонних приватних інвестицій ОПІК, яка разом з кредитуванням страхує політичні та фінансові ризики американських компаній, які інвестують в країни, що розвиваються, припинила діяльність в Україні у кінці дев'яностих. Тоді український уряд відмовився сплатити вісімнадцять мільйонів доларів, які втратила корпорація, страхуючи проект, який провалився через політичну нестабільність в Україні. Вирішити проблему і запросити американські інвестиції назад в Україну вдалося уряду Юлії Тимошенко. І ось лише цього року ОПІК пішов на виділення першого великого кредиту у п'ятдесят мільйонів доларів. Його отримала компанія Сіґма-Блейзер на інвестиції у Південно-Східну Європу.
Going through the Russian crisis, he decided, wait a minute, no matter how good you are in Ukraine, no matter how many countries and long-term investors are taking a long-term view of Ukraine, and they're very uh, optimistic about Ukraine.
Голова Американсько-української бізнес-ради каже, що обережні та далекоглядні інвестори, такі як Сіґма-Блейзер, дивляться на Україну з точки зору багаторічної перспективи.
They're staying in Ukraine, and they're, they're uh, improving their investments in Ukraine very carefully in specific areas where they think the long-run strategy is good.
Вони з оптимізмом дивляться на Україну, вони залишаються в Україні та підсилюють свої інвестиції в тих галузях, у яких ефективною є довготермінова стратегія.
Сіґма-Блейзер є не єдиною компанією, яка отримує кредитування від корпорації закордонних приватних інвестицій. На сьогодні ОПІК підтримує дев'ять проєктів у різних секторах економіки в Україні, загальна сума яких сягає ста тридцяти мільйонів доларів. Лері Спинеллі, директор з зовнішніх зв'язків ОПІК, каже, що вони планують розширювати свою діяльність на українському ринку.
Euromoney has a big conference, I think, every year on investment and insur- is insurance support. A variety of projects.
Transportation, some of them were in uh, um, retail.
Це різні проекти: розвиток транспортної системи, продаж товарів та послуг, нерухомість.
Um, we were providing some support for um, housing, financing.
Ми задіяні у секторі сільського господарства, у проектах поза тим, що робить Сіґма-Блейзер.
And so it sort of went the more, even more O P I C involvement in Ukraine as we move forward, because I think there's a lot of interest and a lot of potential there.
Але я бачу розширення діяльності ОПІК в Україні, бо це цікавий ринок, який має великий потенціал.
Завданням ОПІК є спонукати американський бізнес інвестувати в країни, що розвиваються. Для того, щоб отримати кредитне фінансування від ОПІК, американська компанія, яка шукає фінансування, повинна представити проект для реалізації в країнах. Бажано, щоб ця компанія мала партнерів на місцях. Вартість фінансування може бути від ста тисяч до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів.
We're not just a bank, we're also um, America's development finance institution in the sense that we're trying to do some very good things in the countries where we operate.
Ми не просто банк, ми американська фінансова інституція розвитку. Ми намагаємося, щоб наші проекти приносили користь у країнах, де ми працюємо.
So we want to make sure that the project's going to be successful so it will benefit the people of Ukraine, but also we want to make sure that we get our money back.
Тому нам важливо, щоб проект був успішний, приніс користь українцям та гарантував повернення наших грошей.
Українському ж уряду необхідно всього лише зробити більш сприятливим інвестиційний клімат в Україні. Бо, як каже Лері Спинелі, для того, щоб американський чи будь-який західний інвестор прийшов і вклав гроші в країну, фундаментальним є, щоб в країні діяв принцип верховенства права, була прозорість ведення бізнесу і повага до дотримання контрактів.
Составляет котировки на.